Яка краса у нас! Все засніжене, все біле. Всім привіт, всім доброго дня. <clears throat> Бачили, яка в нас краса? А то я вам знімала, ще й сонечка не було, а зараз ще й сонечко вийшло. Ну, така краса, знаєте, прямо хочеться в таку <clears throat> погоду йти десь на вулицю, фотографуватися, гуляти. Я би це пішла би, познімала. <clears throat> Тим більше у мене і час є. І, от, але ж немає як <laughs> за мого здоров'я, тому не виходжу нікуди. Я сижу вдома. Що в мене по здоров'ю? Краще мені, ну, стало, може, із-за того, що нема температури. Тут краще. Але в мене почався такий кашель, ой, що це просто дурдом, <laughs> таке, як і було до цього. І кашель, і горло в мене так і болить. От, мені <clears throat> врач казала, що якщо ви будете все робити, що я вам сказала, то вам через 3 дні повинно стати краще. Кроме того, що я робила все це і полоскала горло, от, і пшикала це одне і друге ліки ці ж орасептом, і я і ангінавагом. Я ще й робила і компрес на горло. Я й ставила вже 2 дні, ось ставлю гірчичники і на груди, і на спину. Ні, вчора на груди не ставила, тільки на спину. <coughs> Краще геть ні грама. От, ну ні на грама не краще. От. Тому я сьогодні вже знову зателефонувала в страховку, і мене записали на завтра на 6 годин вечора до лікаря, тільки вже до іншого лікаря. Ну, подивимося, хто ще другий буде лікар і що там, і що він мені скаже. От. Це такі у мене справи. Тому що я ж кажу, ну прямо дуже печально в мене з цим кашлем, він мені не дає ні вночі спати. От, ні. Ну так, засинаю, а знаєте, тільки проснуся, і в мене зразу ці кашлі, оці кашлі. Ну, страшне щось. Так, ладно, про ці болячки, ну їх в баню, вже вони мені надоїли. Сьогодні ми квасимо капусту. У мене зараз є час, тому квасимо капусту. Я вже ось приготувала вашу нелюбиму миску, бо вона оббита, але вона мені дуже зручна. От, і приготувала миску, капусту, моркву, вже все підготувала і зараз буду розказувати і показувати.
Значить, яку ми беремо капусту для квашення? Не всяка капуста підходить. Капуста повинна бути або такого ледь-ледь зеленого кольору, або навіть біла. І вона повинна бути така, знаєте, не зовсім отака кругла, прямо не витягнута, а вона наче от зверху трошки як приплюснута. Ось. Понимаєте, вона повинна бути така оця капуста. Пізніх сортів. Ну, зараз у нас в магазинах тільки такі продаються. Я інших не бачила капуст. <clears throat> Тверда повинна бути. І капуста повинна бути не менше 1,5 кілограма по своїй вазі. Не менше 1,5 кілограма. У мене ця капустинка, я її зважила кіло 800, але тут вийде качанчик, ну, грубо говоря, хай 1,5 кілограма. І у мене ще залишилось від того, що я <coughs> тушкувала капусту, у мене шматочок теж залишився, тут теж є ось качан виріжеться, десь грам 500 буде. Ну, в общому десь 2 кілограми. От, оце капусточка. Ось вона, бачите, на розрізі, вона така повинна бути от плотна, в неї не повинно бути пустот. І вона повинна бути сочна. І якщо ви хочете спробувати, да, от, ну, яка вона повинна бути по смаку. От можна виковиряти шматочок капустинки і скуштувати. Вона повинна бути, ось вона прямо така, знаєте, аж солоденька. У нас Денис любить таку капусту, просто ми йому це ріжемо шматочками, і він її так трощить. Він навіть салат так не любить, як просто таку капусту, бо вона аж солодка. Ну, про капусту розказала. Тепер далі що? Можна різати ножем, якщо ви хочете. Дуже мілко не треба. <coughs> Я ножем не хочу гратися, тому я буду шаткувати на оцю нову свою шатківничку. Половинку я пошаткувала, і це була менша половинка. І я розумію, що вся капуста в мене сюди не поміститься. <coughs> Тоді я беру ось таку здоровецьку миску. Ну, Щоб було мені зручно шинкувати, ну, треба цю капусточку порізати. Ох, і туга. Ну, це добре. Ну, така капуста гарна, сочна. Вибирайте, щоб була сочна капусточка. Я ріжу так на 4 частинки, так зручніше шаткувати капусту, як для мене. От, а ви, якщо вам половинку зручно, можете половинками. От, і шаткую далі. Ставлю собі здоровецьку миску і шаткую далі. Дивіться, о, пів миски у мене вийшло капусти, да, багатько. Тепер щодо стосовно моркви. Моркви у квашеній капусті не повинно бути багато. Її повинно бути максимум 80 грам на кілограм капусти. Максимум. Тому що морква дуже солодка, і якщо в ній дуже, ну, багато в капусті моркви, то тоді в процесі ферментації може що відбуватись? Може у вас оцей розсіл стати такий, знаєте, тягучий, слизький, може зверху запліснявіти капуста. Цього нам не потрібно. А якщо моркви буде небагато, так, я що це кажу, на кілограм максимум 80 грам, тому тоді капуста буде в нас гарна, хрумка, от, і не буде оцієї ні слизу, нічого. Морква натирається, де я її тут вже приготувала. Я взяла отаку невеличку, от на 2 кілограма капусти, у мене тут 120 грам моркви. І натираємо її на крупну тертку. Можна натерти на корейську. Ну, я завжди роблю на крупну. От, і натираємо сюди у капусточку. Все, бачите, я моркви ось небагато натерла. І залишилось додати ще тільки один у нас інгредієнт, <laughs> тому що тут всього три інгредієнти. Це капуста, морква і сіль. Сіль у нас іде 20 грам на кілограм капусти. Ну, це десь невеличка отака ложка столова з гіркою. От. Якщо додасте більше, то капуста буде дуже солона. Вона вкваситься все, але вона буде солона. <clears throat> Все. І тепер нам треба її перемішати. Не треба її там ні жмякати, нічого. Вона вже зараз почне пускати сік. Ось просто так гарненько перемішати, щоб вона перемішалася вся з морквою.
От. Щоб равномірно все, і щоб сіль перемішалась равномірно, і морква. Все, капусточка перемішана, і от уже я її поки тільки перемішала, і вона вже стала така, знаєте, волога, вже вона пустила сік. О, ось бачите, вже капає сік, вже вона пустила сік. Що ми робимо далі? Складати капусту можна в трьохлітрові банки, можна в літрові банки, можна в якусь посудину. Ну, в трьохлітрову банку це треба, щоб було 3 кг капусти. У мене тут десь 2 кг капусти, тому в трьохлітрову банку в мене не вийде. Та і більше я люблю все-таки <clears throat> в класичному рецепті це в якійсь ємкості. Тому я завжди роблю в каструльки. Мені її тоді зручно і в холодильнику тримати, зручно набирати. <coughs> Тому я роблю <coughs> в каструльки. <coughs> Тепер просто ще зроблю, взагалі можна цього не робити. Ну, я додам на дно буквально пару листочків лаврушки. Можна ще туди і перчик горошком. <clears throat> Тепер просто що я роблю? Я вкладаю цю капусточку в каструльку і отак гарненько трамбую. Отак, всю-всю гарненько, гарненько утрамбовую. От, і отак от перекладаю всю. Так, все спакувала, навіть в мене трохи все не помістилося. Ну, залишилось трошки, буде мені на салат. <laughs> Тому що, ну, вже більше нема куди її сюди пакувати. От, тому що буде виливатися Буде виливатися сік. Ви бачили, да, вже, як я трамбувала, скільки вже там соку. Тепер в мене ось є таке блюдечко, яке по розміру дуже гарно сюди підходить. І все, я накриваю блюдечком і ставлю груз. У мене якраз ось літрове відерце з медом. От, і ставлю сюди груз. І все. І все. <coughs> На 3 дні в кімнатній температурі. Але кожен день, починає від завтра, да, от сутки пройшли, мені треба буде знімати це все і брати, ну, щось таке гостре. Я беру, у мене така ложка є довга, і проколювати оцю капусту до дна. От, щоб аж до дна достало. І отак її штрикати. Для того, що коли капуста кваситься, іде процес ферментації, бродіння, і там виникає вуглекислий газ. Його треба випускати, щоб капуста не була така, знаєте, затхнена якась на нюх і не була гірка на смак. От. І це треба робити раз в день. І знову після того накрили її собі так і поставили груз. Через 3-4 дні, в залежності від того, яка температура у вас в хаті, ну, ви будете пробувати капусту. Якщо от ви покуштували і вона вам уже смачна, все, кришечкою накрили там чи як там, да? <clears throat> І в холодильник, і на холод. От, тоді вона там уже в холоді, процес ферментації перестає працювати. І все, тоді тільки собі накладаєте, поливаєте смачненькою олійкою, додаєте туди цибулинку, і вона так хрумтить на зубах. <laughs> От, і смакуєте з чим завгодно. Ну, мабуть, всі знають, що квашена капуста дуже корисна. Так як і всі продукти, які проходять процес ферментації, вони корисні. І квашені помідори, і квашені огірки, і квашена капуста. Вона має дуже багато вітаміну С. Крім цього, вона там має ще інші мікроелементи, є інші вітаміни. От. І також вона в її складі є лакто- і біфідобактерії. Вона як пробіотик, вона дуже корисна, якщо в кого є проблеми з кишківником, вона дуже корисна для цього. Тому робіть квашену капусту і буде вам <laughs> щастя. От. А я зараз її ставлю тут в кухні, у мене в кухні 20 градусів, і хай вона собі стоїть. От. <clears throat> А я зараз ще дороблю, тут у мене залишилось ось ложка цієї капусти, і трішки у мене ще є синьої.
То я зараз дороблю собі такий салат, і буде у мене салат. Ну, там чи на обід, чи на вечерю. Ну, от салатик я натерла ще синю капусточку, і також сюди ще додам яблучко. Я вже його почистила. І на тертку теж на крупну додам яблуко. Я дуже люблю салат із капусти з яблуком. Він такий смак додає, ну, такий, знаєте, кисло-солодкий, це дуже смачний салат з яблуком. Так як капусту нам теж треба їсти, вона теж корисна. Так що будемо <laughs> їсти салат з капустою. Все, яблучко натерла. А заправлю я цей салат. У мене я робила майонез. Ось бачите, який, подивіться, який <laughs> майонез. Бачите, він густючий, гарнючий. Прямо як настоящий провансаль. Я роблю сама. От, і думаю, його треба якраз використати, тому я заправлю салат майонезом. І якраз майонез не пропаде, тому що отакий майонез домашній, він ну, довго тут же ж немає ніяких цих консервантів. Все домашнє, натуральне, він довго не зберігається. Тому, думаю, треба його використати. От. І все. Все. Салат зробила. Можна ставити в холодильник, пересипала його. Все. І ще, я це тимчасово поставила, просто поки тут прибирала, я поставила сюди цю каструлю. Річ в тому, що буде, бачите, сок, і соку буде багато, він буде прямо виливатися. От, і, ну, куди ж воно годиться, щоб воно лилося. Тому я просто беру цю каструлю. От, беру цю каструльку обережно. Ой, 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 уже лється. Треба було раніше. От. І ставлю ось в миску. Ось, бачите, отак. Коло батареї, і воно у мене буде стояти в мисці. Оцей сок, що сюди набіжить, виливати не можна. Виливати його не можна, тому що потім, коли вже капуста вкваситься, і вже вам треба її буде ставити в холод, коли оцей процес бродіння перестане бродити, <coughs> то весь сік, він типа, ну як всю в капусту, то, знаєте, впитається, і соку не буде. Тому той весь сік, що у вас натече там у миски, чи в чому у вас буде стояти, о, тоді треба назад вилити в ємкість ту, де у вас капуста. Так, ну, вроді розповіла, все зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, кажіть, питайте.
Так, все. Тут я це все зробила. Зараз тут доприбираю. От. І все. І капуста зроблена. І хочу ще відповісти на питання. У мене було питання про льодяники, про ці, що я показувала, оці Юджика. Ось. Було питання, як вони мені на смак, чи допомагають. Ну, скажімо, на смак вони приємні. Як для мене приємні, такі трохи ментолові, приємні. Ну, як звичайні оці всякі оці пастилки від кашлю. От. Чи допомагають? Ну, це ж якби не ліки, так, то, ну, сказати, щоб лікували, то вони ні. Але вони допомагають зняти, знаєте, коли у мене оце приступ кашля, от, коли горло от шкребе там, то вони допомагають. <clears throat> От, як починаю оце закашлююсь, закашлююсь, закашлююсь. От, я тоді ото раз льодяник в рота, і воно трошки заспокоює цей кашель. Допомагають. В цьому плані вони допомагають. Ну, лікувати вони не лікують. Таке відчуття, що в мене простуда вилізе, в мене вся губа болить оця нижня. Все може бути. От. А потім у мене там, ця ж сама глядачка, був у мене питання за колаген. Чи я п'ю? Я допила той, що в мене був колаген, я його допила. Чи допомагає мені? Ну, ви ж розумієте, це теж це не ліки, що випив от пігулку від голови, і в тебе голова перестала боліти. Тут така дія, знаєте, ну, невидима дія. Для чого колаген? Для волосся, для нігтів, для суставів, для шкіри. Він, ну, звісно, щось він дає. От, він дає, щоб наші сустави краще працювали, змазку. Да, от. <clears throat> Він дає кращу якость нашого волосся, але ми цього не замічаємо. От. Ну, опять же, смотря який колаген. Той, що я вам показувала, де я його замовляла. Я вже, ну, казала, я замовляю всі оці вітаміни з Америки на сайті iHerb. От. Вони є, продаються і по аптекам. От. Але вони в аптеках, ну, дорожче, там, конкретно дорожче. От. Ми з Альоною замовляємо тако всі вітаміни на сайті iHerb. Ми ото з нею домовляємося, і кому що треба, тому що там від 2200 йде доставка безкоштовна.
А до цієї, в общем, якщо вам треба там декілька, да, там препаратів, то доставка платна, там, по-моєму, 150 гривень доставка. От. Тому, наче ж вигодніше на безкоштовну доставку, то ми ото з нею скомпонувалися, кому що треба, і там замовляємо на сайті iHerb. Ви можете прямо ввести в поисковик iHerb, і вам викине цей сайт. От, тоді собі встановлюєте цей додаток, і прямо туди ви можете все замовляти. Там не тільки вітаміни, там і крема для обличчя, там і їда якась, там дуже велике, ну, великий асортимент всього, що там є. От, там і зубні пасти гарні є, там, ну, багато всього чого. От, були б гроші, як то кажеться. От, то по поводу колагена. Також ще був коментар, що ну, важко осознавати те, що от мені приходиться самій їздити, ну, це по аптекам, скрізь. Ну, ви ж розумієте, що до лікаря, окрім мене ж, ніхто не піде. Приходиться мені. А тоді, так як страховка мені ці ліки замовляє в аптеці, то в аптеці ліки забрати можу тільки я, більш ніхто. Окрім мене ніхто, тільки я можу забрати ці ліки. От. І вже коли я все одно вийшла на вулицю, то що ж я буду напрягати дитину, визивати її, вона живе на другому, аж за містом, на другому кінці міста, щоб вона приїхала мені, зайшла в магазин на 10 хвилин. От, звісно, ні, звісно. Тому я вже й сама зайшла в магазин і купила там мені що потрібно. От. А коли, знаєте, як я була хвора така, що як коли в мене був ковід, і я лежала в лікарні, то, звісно, тільки Альона мені все і возила. І водичку, і їжу возила мені, все до мене возила. І навіть коли я ще вдома спочатку хворіла, от, вона мені привезла, до дверей поставила все і пішла, щоб не захворіти від мене. От, тому, якби, звісно, вона мене виручає. Ну, я ж не при смерті, і в мене зараз вже і температури немає, у мене залишився кашель. Я вже навіть не заразна, тому що я пропила і противовірусні, я вже п'ю ось 4 дні антибіотики. У мене ось дівчинка була, попросилася ще в п'ятницю, чи в четвер, чи в п'ятницю на нігтики, і вона від мене не захворіла. Розумієте, в мене, можливо, це в мене і не вірус, а можливо, в мене таке просто протягло в тому потязі, і воно не інфекційне. Ну, тому я якби і спокійно собі хожу, і я ж не цілуюся з усіма там, понімаєте? Я собі зайшла скоренько, ціленаправленно, купила те, що мені треба, і вийшла, і все. <clears throat> Тим більше в мене я з маскою хожу. У мене маска в сумочці є, і я з маскою хожу.
О, так що, звісно, Альона допомагає. А хто мені ще допоможе? Ну, в даній ситуації вона мені допомогти не може. Ось як я завтра теж записалася до лікаря аж на 6 годин вечора. Ну, от не було раніше часу. Ну, от, і мені прийдеться йти, а що робити? І знову це так приходиться виходить на вулицю. На вулицю вийдеш, нахапаєшся того холодного воздуху, і тоді знову ще хуже стає. Ну, а по-другому як? Ну, як по-другому? Ну, в общем, це такі справи. Губа прямо вся болить у мене оця. Мабуть, щось буде. От. Ну, а я з вами на сьогодні прощаюся, капусту заквасили <laughs> та і все. От, хто не квасив раніше, може, не знаєте рецепта. По цьому рецепту дуже капуста гарно виходить. Головне її проштрикувати кожен день. От, і все буде добре. Ну, а з вами буду на сьогодні прощатися, бо мені важко балакати. Коли я балакаю, у мене тоді кашель починається. Це зараз ось для того, щоб записати вам кусочок відео, я забризкала горло спреєм, тим, що мені від кашлю. От, до речі, хороша штука. От, і оце я можу трошки побалакати. Так що все, на сьогодні з вами прощаюся. Всім всього самого хорошого, здоров'я, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.